Хто справедливий, хто сяє.
Вони називають директорку мамою і кажуть, що щасливі бути на українській землі. Вихованці Знам'янського інтернату повернулись додому з Польщі. Там вони були 1 рік і 2 місяці, розповідає керівниця Тетяна Валько.
Завжди говорю, заходите в кімнату, говоріть: "Добрий ранок, я вас люблю, я за вами скучила". Діти повинні відчувати ваше душевне тепло і вашу любов. От, ну, мабуть, не дарма діти скучають саме сюди і вважають дитячий будинок своїм домом.
В інтернаті живуть вихованці віком від 4 до 35 років.
Діти, які є інвалідами від дитинства, діти, які мають тяжкі складні діагнози, гідроцефалія, мікроцефалія, спинномозкова кила, артрогрипоз, дитячий церебральний параліч, тобто <clears throat> потім психічні розлади, інтелектуальні порушення або відставання.
27-річний Олександр Лемякін – один з 29 вихованців, яких на початку російського вторгнення евакуювали в Польщу. Поїхали ті, хто може сам себе обслуговувати, каже директорка. Супроводжували дітей четверо працівників.
У зв'язку із запровадженням воєнного стану в Україні загалом з області виїхало 456 дітей вразливих категорій. На сьогодні залишаються ще переміщеними 237 дітей.
Олександр Лемякін говорить, в Польщі було добре, та попри те, що в Україні війна, мріяв сюди повернутись.
Страшно було те, що людей, які нас люблять, ми можемо <laughs> більше не побачити. Але слава Богу, ми сюди вернулися і ми живемо тут своїм життям.
Ще одна мрія хлопця – жити в мирній Україні.
Світ барвистий, веселковий, різно-різно кольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою, в чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова, а на ній веселі діти в мирі й дружбі хочуть жити без війни.
Торік у травні у Знам'янський інтернат евакуювали півсотні вихованців Богодухівського інтернату Харківської області.
Було дуже вибух, ну, очень ми злякалися дуже. Почали вибухати, ми навіть злякалися.
А потім перевезли вас сюди.
Нарешті ми вже привикли тут. Тут нравится. Готовить я можу.
Пирог готуємо, борщ готуємо.
І борщ український готуємо.
Що в українському борщу буде?
Що буде?
Капуста.
Капуста буде, цибуля буде, томатна паста буде.
Томатна паста.
І консервуємо, і готуємо, і вареники з вишнями обов'язково влітку, так?
Да.
На кухні вихованці готують страви, які їм подобаються. У такий спосіб, пояснює інструкторка з праці Леся Решетиловська, опановують навички самообслуговування. Говорить, після повернення з Польщі діти найперше захотіли приготувати український борщ. На цьому відео ви бачите, як працівники інтернату зустрічали вихованців.
Більше діти не хочуть нікуди їхати, сказала директорка. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.